З моєї точки зору, перемога – це формування зараз сильної української нації, яка продовжить цю боротьбу для того, щоб повернути кордони наші до мапи 91-го року. Якщо ми сформуємо таку відповідальну націю, такий відповідальний уряд, який зможе знайти підтримку всього демократичного світу, зможе допомогти відстояти демократію у світі, яку намагається знищити Росія в кожній з країн, приводячи ультраправі антиукраїнські сили. Якщо ми в собі тут знайдемо такий уряд і такі сили, і таке суспільство, яке зараз вистоїть, то і це вже буде перемогою. А потім, коли воно додатково відвоює окуповані території, це вже буде просто наслідком тієї перемоги, яка відбулася раніше. От недаремно кажуть, що Путін програв в перші дні, коли не знищив Україну за перші 3 дні. Це правда, тому що його ж план був знищити Україну, і план не змінився. А наш план – побудувати Україну, яку знищити неможливо. Бути переконаними в тому, що ніхто нас не зможе знищити. Щоб потім здобути, повернути свої землі, а можливо здобути ще більше перемог в майбутньому. Це має бути наш амбітний план. А потім знищити нашого ворога, щоб він нам ніколи більше не погрожував. Це має бути наш амбітний план. І після цього буде наша перемога.